Пропоную вам пройти огляд на встановлення стану алкогольного сп'яніння на місці. В зв'язку з виявленими у вас ознаками алкогольного сп'яніння, саме запах алкоголю з порожнини рота, я чую під час спілкування з вами алкоголь від вас. Тому то е, почервоніння шкірного покриву обличчя, чуєте мене?
Чому ви десь?
Уважно. На місці пройти огляд за допомогою технічного приладу газоаналізатора та Спалюк Олег Миколайович, п'ятого шостого сімдесят четвертого року народження. Ви погоджуєтесь?
Я не погоджуюсь.
На місці відмовляєтесь.
Ви мені право.
Правильно я вас зрозумів? Так, в медичному закладі проходите огляд на встановлення стану алкогольного сп'яніння.
Відмовляю.
Тому, то, будь ласка, я вас запрошую в службовий автомобіль для транспортування, для транспортування вас до медичного закладу, доставлення до медичного закладу.
Слухайте, дайте мені секунду, дайте мені вирішити. Я згідний з вами. Ми їдемо до медичного закладу.
Я ще раз.
Якщо ви бажаєте проїхати, то їдьте.
Ми вам пропонуємо вже на протязі півгодини пройти огляд в медичному закладі.
Неодноразово.
Ви будь-яким, ви будь-яким чином під приводом хвилинка, хвилинка, друга, третя, п'ята, вже на протязі півгодини, вже на протязі півгодини ми е, намагаємося, ні, не можете.
Дайте мені хвилинку поспілкуватися, добре? Ну і що? Жартую вас, що ви? Я можу їхати в своєму своєму автомобілі.
Ми керу, е, рухаємося туди тільки виключно е, в нашому службовому транспортному засобі.
Добре.
Прямуємо. Ну, будь ласка, запрошую вас до автомобіля.
Дайте мені.